Кажучи, тимчасова контрольна комісія Київради із перевірки діяльності Київміськбуду рекомендувала Київраді звернутися до уряду з вимогою компенсувати компанії сумарні збитки, пов'язані з добудовою проєктів Укрбуду, а це понад 2 мільярди гривень. Виходячи з того, що Київ має контрольний пакет акцій Київміськбуду, дивіденди від діяльності забудовника йдуть до бюджету міста, а запит до Кабміну – компенсувати збитки з державного бюджету. І до нас доєднується Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар». Пане Станіславе, добрий день.
Вітаю.
Чи можете пояснити, ну, як взагалі відбувається цей процес і чому, до чого тут держбюджет, власне кажучи, і компанія «Київміськбуд»?
Ситуація наступна. В 2019 році Київміськбуд взяв на себе зобов'язання по добудові проєктів Укрбуду. З 2019 року, з того, що ми бачимо, на сьогодні якихось зрушень в цій частині не відбулося. Лише в 2023 році була створена тимчасова комісія, яку ви оголосили, і нею дійсно запропоновано звернутися до Кабінету міністрів з метою компенсації оцих збитків, які прогнозується понести. Чому саме таким чином ця комісія підійшла до вирішення питання, ну, якось логічно пояснити не вдається. Але на сьогодні непоганою ідеєю було би здійснити цю компенсацію, наприклад, за рахунок коштів міського бюджету, так, бюджету міста Києва, який отримає, до прикладу, взамін нерухомість для потреб міста, як то, наприклад, для військових.
Угу, цікаво. Я перепрошую, пане Станіславе, могли би ви ще раз поточнити, да, от, чому знову ж таки збитки київського забудовника повинні відшкодовувати от всі українці з юридичної точки зору? Взагалі це як? Тим паче у час війни.
З юридичної точки зору, насправді, це будь-яким чином неможливо належним чином пояснити, логічним. Насправді, ТКК таке рішення прийняла, нам видається з того, що фактично склад цієї ТКК – це велика чисельність саме Київміськбуду і безпосередньо працівників КМДА. Так? Тим не менше, на сьогодні видається правильним, як належним чином мали би підійти до вирішення цієї ситуації, та сама ТКК, необхідно провести належний аудит всіх активів Київміськбуду, в тому числі і Укрбуду, перевірити готовність об'єктів, тому що є розуміння і публічно висвітлюється, зазначається про те, що ряд об'єктів умисно утримуються, не здаються в експлуатацію або з якихось дрібних технічних причин не передаються інвесторам і, відповідно, з них неможливо отримати додаткові кошти. Проревізувати, зрозуміти, куди кошти були витрачені, чи, можливо, були якісь завищені ціни. Долучити до цього аудиту незалежних експертів, громадськість, провести абсолютно прозору перевірку і вже після цього вирішувати питання про можливість, доцільність і необхідність дофінансування. Тому на сьогодні, як на мене, це рішення ТКК, пропозиція ТКК Київській міській раді звернутися по компенсацію, вона є щонайменше передчасна і от дійсно однозначно вірно ви задали питання, юридично жодним чином не обґрунтоване.
Ну, будемо сподіватися, дійсно, що у цьому непростому питанні вдасться знайти якусь адекватну відповідь і міським чиновникам, і Київраді, і Кабінету міністрів України. І все ж таки питання буде вирішене. Пане Станіславе, ми щиро дякуємо вам, що ви були з нами на зв'язку.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар». Дякуємо.